Група підтримки Трускавець. Є у мене кум Віталій, і непростий. Він сказати можна золотий, все уміє він і може, щось потрібно допоможе. Кум на цілий світ один такий.
За тебе, куме, тост піднімемо не раз, за твою щирість і за доброту. Нехай Господь у цей щасливий час тобі дарує долю золоту. Хай твоє серце б'ється сотні літ, палки любові в радості завжди. Нехай не тільки ми, а цілий світ тобі радіє, куме золотий.
Дайте хоч мені трошки кума, обкрутили. В тебе, куме, золота душа, молодість, амбітність і азарт. Ти обожнюєш онуків, ти щастя запорука, і на тебе глянеш, ти козак.
За тебе, куме, тост піднімемо не раз, за твою щирість і за доброту. Нехай Господь у цей щасливий час тобі дарує долю золоту. Хай твоє серце б'ється сотні літ, палки любові в радості завжди. Нехай не тільки ми, а цілий світ тобі радіє, куме золотий.
Подивіться, який щасливий, як посміхається. Браво, Віталію! Трускавець, нам потрібна ваша підтримка. А сьогодні в тебе ювілей. Скільки ювіляр зібрав гостей. П'єм за дочок, за дружину, за онуків і за сина, щоб все було у вас окей.
За тебе, куме, тост піднімемо не раз, за твою щирість і за доброту. Нехай Господь у цей щасливий час тобі дарує долю золоту. Хай твоє серце б'ється сотні літ, палки любові в радості завжди. Нехай не тільки ми,
а весь Трускавець
тобі радіє, куме золотий.
Дякую!
Дякую.
Як емоції переповнюють, скажіть пару слів, як тут на сцені, щоб вони не боялись.
Зовсім не страшно.
А що ви відчуваєте?
Хвилююсь сильно.
Ні, так це вже пройшло, вже йти додому.
Ще ні, ще ні, ще не пройшло.
Так ви бачили, скільки людей вам аплодували? Ви бачили, скільки любові, тепла, енергії, такої доброї, світлої, Господньої ви зараз отримуєте? Ви бачите, як ви сподобались?
Так, звичайно, всім дякую.
Ви знаєте, як колись сказав Михайло Поплавський, сцена – це наркотик. І хто хоч раз це спробував, вже без цього жити не зможе. Віталію, так що, в наші ряди?
Так.
Оце тобі на голову конкурентів. Я вам дуже дякую.